Представляти президента у Верховній Раді буде Степан Кубів. Петро Порошенко підписав відповідний наказ, зазначивши, що представника у парламенті обрав особисто. Свій вибір він пояснив упевненістю в тому, що саме Кубів зможе забезпечити ефективну координацію і взаємодію між президентом, Верховною Радою, коаліцією та урядом. Новий уповноважений подякував главі держави за довіру і зазначив, що розуміє завдання, які стоять перед ним на новій посаді.
Степан Іванович з нами вже багато років, дуже добре себе проявив під час Майдану, є людиною високоорганізованою. І я впевнений в тому, що і активна законотворча робота, і активна публічна позиція щодо представлення позиції президента є його сильними якостями.
Я розумію свою відповідальність і відповідну роботу. Якнайшвидше будемо ефективно впроваджувати лінію державницьку, лінію президента, лінію Верховної Ради, лінію уряду.